В епоху розвитку цифрових технологій особистість уже не витримує від значного обсягу інформації, однак все ж таки вона прагне її пізнати, проаналізувати і поглинути в цілому. Які ж види інформації існують? Зорова, нюхова, смакова, тактильна і слухова. Зорова сприймається з допомогою органів зору, нюхова – з допомогою органів нюху, смакова – з допомогою органів смаку, слухова – з допомогою органів слуху, а тактильна сприймається на дотик. Визначте вид інформації. У магазині мама з донечкою обирають нову сукню. В процесі вибору сукні, звичайно, вони дивляться на її колір, розмір, тому це зорова інформація. А коли сприймають її на дотик, то це тактильна інформація. Учень слухає аудіокнигу. У процесі сприйняття інформації актуалізуються органи слуху, тому це слухова інформація. На ярмарку родина дегустує різні види сирів. Коли родина дивиться на сир, це зорова інформація. Сприймає на запах – нюхова. І якщо вони дегустують, отже спробують на смак, це смакова інформація. Також існує інформація текстова, графічна, числова і звукова. Визначте вид інформації. Перед вами інформація у вигляді тексту. Отже, це текстова інформація. А ось інформація у вигляді інфографіки. Отже, це графічна інформація. А це цифри. Приклад сто мінус десять дорівнює дев'яносто. Отже, числова інформація.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Отже, це звукова інформація. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.